Бренд BIGGIES, серія Little Food. І в нас з вами полуничка. Подивимось, як цікаво вона відкривається. На пакуванні є QR-код, де показано, як відкрити правильно. В першу чергу ми бачимо насос і починаємо прокачувати нашу іграшку. Як же ефектно з'явилась наша полуничка. Іграшка стає більшою в 10 разів. Накачувати її можна, поки вона не стане рівною, без оцих зморшок. Після того, як наша полуничка, наш м'ячик вже готовий, треба швиденько дістати насос та поставити заглушку. Тепер наш м'ячик готовий до гри. Дуже м'яка тканина, приємна на дотик. І іграшка багаторазова, тобто можна її здувати і надувати по декілька разів. Дуже зручно буде брати з собою, тому що вона в такому маленькому вигляді, плюс насос, який можна використовувати руками або ніжками. І вже на вулиці надувати і грати як справжнім м'ячем.